Вітаю на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні в нас відео гризуни в вашому авто. Якщо ви мешкаєте в селі або переїхали з міста до села, то може зіткнутися з проблемою заселення гризунів, мишей або щурів в ваше авто. В цьому відео я розповім вам, як визначити, що в вашому авто завелись гризуни, які місця вони обирають для свого існування, головне, як позбутися цих тварин в вашому авто і уникнути в майбутньому їх заселення до вашого автомобіля. Першою ознакою існування гризунів в вашому авто є дивний скрежет. Якщо ви почули якісь шуми від вашого авто, якийсь дивний скрежет під капотом, це вже є вірною ознакою, що гризун знаходиться всередині вашого авто. Другою ознакою, коли ви піднімете капот, то це буде незвичний бруд на моторі, можливо, десь в інших місцях. І сліди дефекації. Це такі маленькі чорні гранули, які гризуни залишають від своєї життєдіяльності. Третьою ознакою можуть бути сліди соломи, сіна, які вони використовують для утеплення свого мешкання, та існування їжі під капотом. Ну, як в моєму варіанті, це були горіхи. Ще одна ознака, якщо ви включаєте піч вашого авто і чуєте якийсь дивний хруст або щось бовтається там, то це, скоріш за все, ваш фільтр вже прогризаний і всередину, як в моєму випадку, потрапили, наприклад, горіхи. Вони в моторі печі обертаються, і такий дивний звук стається незвичайний. Може здатися, що мотор пічки зламався, але якщо у вас прогризаний такий фільтр, то, скоріш за все, всередині є інородні вже предмети. В Chevrolet Aveo мотор пічки розташований під бардачком. Бачите, я зняв його, але одразу скажу, мотор не можна відкрутити, вийняти. Отже, зверху знаходиться кришечка від фільтру салону, її можна відкрити і рукою дістати звідти горіхи, а краще, як ми робили, з зовнішньої частини за допомогою пилососа очистити цей моторчик. Після того, як ви очистите цей моторчик від слідів ваших гризунів, пацюків, він буде справно працювати.
Якщо в вашому авто завелись гризуни, вони можуть наробити багато лиха, а саме погризти проводку вашого авто, пошкодити електрику, прогризти обшиву та, не дай Боже, проникнути до салону авто і погризти всередині ще багато всього. Тому, якщо ви визначили ознаки того, що в вашому авто присутні гризуни, треба одразу приймати міри для того, щоб їх виселити звідти та не допустити існування гризунів в майбутньому. Для легкових авто місцем існування гризунів є піч автомобіля. Вони обирають це затишне місце для свого існування. Більш того, вони обладнують його сіном, соломою, утеплюють його, а поддон біля входу до печі вони використовують як склад їжі. В моєму випадку то були горіхи. Перше, що вони роблять, це залазять до печі та прогризають фільтр салону. Ось подивіться, як в моєму випадку він виглядає. Вони всього декілька днів існували в авто, але вже встигли зробити от таку діру. Звертаю вашу увагу, що гризуни, окрім печі, можуть знаходитись під капотом, саме в капоті вашого авто. Ви бачите, в мене знята підшива, тому що вони бігали всередині, мені доводилось звідти їх виганяти, вони випадали з цих отворів, а я ловив та відносив їх за межу, щоб вони не повернулись. Дуже важливо, якщо у вас в авто заселилась саме родина щурів, вони мають великий виводок і вам буде потрібно їх всіх знешкодити. Що я маю на увазі? Я їх не вбивав, відносив подалі, щоб вони вже не повертались. Але коли ви починаєте боротьбу з щурами, вони можуть на якийсь час відбігти, а потім повернутись. Тому спочатку треба їх всіх виловити, щоб не було ознак нових не з'являлось, а потім вже закривати панель, вертати назад підшиву, щоб бути впевненим, що ви позбавились всіх гризунів в вашому авто від цього виводка. Майте на увазі, коли ви нібито позбулися всіх щурів, яких ви чули, вони повипадали у вас під капотом, вибігли кудись подалі від авто, треба Змастити треба покласти всередину якусь отруту, ви можете її купити там в магазині. Але в своєму випадку в мене німецька вівчарка, я боюсь, що вона може з'їсти ту отруєну мишу, щура. Тому я використовую звичайні дерев'яні мишоловки, вони добре працюють. Кладу їх сюди всередину, де ходять ці пацюки, і вони ловляться на них. Тому що з виводка пацюки обов'язково повернуться до місця свого існування, треба позбутися всього виводка. Та для того, щоб убезпечити заселення в майбутньому, треба використовувати, отакі мені порадили, розчин аміаку, можете купити його в аптеці, та змастити всі місця, де вони можуть засісти до вашого авто. Аміак дуже добре відлякує гризунів, і їм не буде сенсу навіть заходити до вашого авто, але потрібно, якщо ви мешкаєте знов-таки в селі регулярно, то потрібно регулярно оброблювати середину вашого авто ось таким розчином. І ще один лайфхак. Біля входу до печі вашого авто, там, де знизу встановлюється фільтр салону, я встановив металеву решітку, взяв таку металеву решітку від номера, вона легко згинається по формі, та закріпив її саморізами. Щури не можуть її прогризти, отже, не можуть проникнути до вашої пічки та погризти фільтр. Треба відмітити, що в Chevrolet T300 зняти цю панель потрібно тільки коли знімеш ці дворники, а це не є такою простою швидкою завдачею, тому потрібно позбутися всіх щурів, всіх гризунів в вашому авто, а потім вже вертати цю панель назад. Сьогодні я розповів вам про те, як позбутися гризунів в вашому авто. Якщо у вас на подвір'ї мешкає пес або кіт, вони теж будуть добре відлякувати гризунів від вашого автомобілю. Ну а навкруги весна, все розквітає, і бажаю вам займатися більш приємними справами, ніж ті, які ми сьогодні робили. Ну а в мене на сьогодні все. Підписуйся на мій канал, став лайки, пиши коментарі. Всього найкращого, до нових зустрічей. Жасміна! Жасміна, додому! Все зроблено!